Доброго дня, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо досить важливу тему, яка щодня використовується в реальних проєктах, яка називається зв'язки. В попередньому відео я показав вам, як створюються зв'язки між таблицями через phpMyAdmin і які переваги зв'язків у нас є. В даному відео ми перейдемо вже безпосередньо до практики зв'язків. Отже, давайте на практиці розберемо, для чого зв'язки і що таке нормалізація даних, навіщо нам розбивка на таблиці. Отже, у нас перший приклад є таблиця зареєстрованих користувачів. У нас є логін, пароль, дата реєстрації, статус активації, тобто активний аккаунт чи ще не активний. Ну і, звісно, дані: ім'я, фамілія, отчество, адреса, кількість заказів, сума замовлень, наприклад, статус якийсь там аккаунта, потім громадянство і код паспорта. Ну, звісно, ці дані я вигадав, на практиці можуть бути вони різні, тому не сприймайте серйозно. Ми бачимо таке полотно даних, тобто таблиця не нормалізована. Просто велика таблиця, тут можуть додаватися ще купа даних, буде досить довга таблиця, велика кількість полів, що є на практиці не дуже зручно при відладці програм. Отже, нам цю таблицю потрібно нормалізувати, тобто розбити на дві таблиці, в даному випадку на дві. Я завчасно зробив це і хочу вам показати. У нас будуть замість одної таблиці дві таблиці. Перша таблиця під назвою Users, тобто користувачі. У нас є базова інформація, це логін, пароль, дата і активація. Ну, в принципі, більш не треба. І також у нас за допомогою нормалізації даних створюється ще одна таблиця. Ім'я, фамілія, адреса, адреса і всі вже оці дані вони можуть далі додаватися при потребі. У нас дані користувача окремо. І також у нас є важливе поле Parent ID, яке зв'язується по ID. Тобто Іван Петренко, ми дивимося Parent ID, тобто батьківський ID таблиці Users, це дорівнює 1. Ось ця запис дорівнює цьому користувачу. Тут приміняється метод зв'язування один до багатьох. І давайте ми зараз попишемо трішки з вами SQL запити. Наприклад, ми хочемо отримати повністю інформацію про цього користувача під ідентифікатором 1. Чи, наприклад, давайте по логіну. Ось ми проходимо авторизацію на сайті, ми знаємо логін User ID, і давайте ми отримаємо ці дані.
Ось так виглядає наш запит. Ми вибираємо поля, тобто поле логін, поле дата реєстрації, поле активація із таблиці users, де users login дорівнює ось наш логін user1. Звісно, я рекомендую писати повністю назву таблицю, назву полів, тому що якщо у нас є приєднання інших таблиць, будуть поля однакові і буде помилка в програмі, тому завчасно вам рекомендую притримуватись даного способу. Отже, виконуємо запрос і дійсно ми бачимо, що ми отримали користувача по логіну, тобто user1 зайшов на сайт, ми бачимо інформацію дата реєстрації і активація. Звісно, нам цих даних не вистачає, хочеться отримати іншу таблицю, ми можемо, звісно, написати два SQL запита, тобто де parent ID дорівнює 1 і вибрати, але хочеться це отримати одним масивом, одним запитом, тому у нас є чудова можливість, яка називається зв'язки. У нас є в SQL запиті кілька варіантів зв'язків, ну давайте ми почнемо з варіанта inner join. Ось так воно пишеться, inner join, і вказуємо таблицю, яку ми приєднуємо. Отже, таблиця у нас називається user data. Я ось копіюю нею, вставляю, і через кодове слово on ми зв'язуємо наші поля. І так, user data ID дорівнює, вказуємо user data parent ID, яке дорівнює нашій таблиці users ID. Тобто ми отримуємо, зв'язуємо ці таблиці по наших полях. Parent ID дорівнює нашій таблиці ID. Отже, ми зв'язали дані таблиці і, звісно, ми можемо отримати дані, які нас цікавлять. Давайте я це зроблю зараз і повернусь до вас. Отже, ми маємо дані з іншої таблиці. Зверніть увагу, що я пишу повністю ім'я таблиці. Це вже наша основна таблиця користувачів і таблиця з інформацією, яку ми ось приєднуємо за допомогою inner join, за допомогою нашого зв'язку. Ми також вибираємо цю інформацію, яка нас цікавить, можемо вказати всі поля, можемо вказати ті поля, які нам необхідні. Отже, виконуємо наш запит і бачимо, що у нас дійсно вибрались дані з нашої таблиці, ці три колонки, і дані з іншої таблиці, яку ми пристикували, і, звісно, яку ми зв'язали через parent ID, тобто через наші зв'язки один до одного в даному випадку. Звісно, можемо указати лише ті поля, які нас цікавлять. Наприклад, ось я можу Так зробити. Ну і подивимося на наш результат. І те, що я кажу, ось інформація, яку ми вказали. Ну і також можемо видалити нашого користувача. Наприклад, у нас тут зв'язок один до одного, і це означає, що одному користувачу в таблиці інформації належить також одна запис. Отже, я видалю дві записи, тобто двох користувачів наших. І, звісно, ми в таблиці UserData побачимо, що у нас вже не 5 користувачів, а 3 користувача залишилось. Також я захочу видалити остальних користувачів. І ми бачимо, що в таблиці UserData за допомогою наших зв'язків видаляється автоматично програмою і інші записи. Тобто за допомогою, як я показував в попередньому відео, за допомогою наших зв'язків, які ми вказали в програмі PHPMyAdmin. Отже, гадаю, з цим зрозуміло, переходимо ми до наступного прикладу. Приклад називається "Зв'язки один до багатьох". Це був приклад один до одного, тепер один до багатьох. Отже, у нас є дві таблиці для даного прикладу, які я створив завчасно перед відео. Перша таблиця, вона називається People, тобто люди. Це наші користувачі, і, звісно, кожна людина може мати один і більше номерів телефонів. Отже, таблиця в нас є Phones, це телефони, і, звісно, Parent ID. Тобто, що це означає? Це означає те, що користувач, ось наш Іван Петренко, з ID 1, ми бачимо ці ідентифікатори, має аж 4 різних телефони. Ну, звісно, користувач з ID 2 має лише два номера телефону і так далі. Давайте ми цю інформацію спробуємо отримати. Напишемо спочатку SQL-запит для отримання нашого Івана Петренка і також зв'яжемо нашу таблицю телефонів. Також зараз відео на паузу поставлю і покажу цей запит. Виконуємо наш запит і получаємо нашого Івана Петренка. Звісно, нам даної інформації мало, тому нам потрібно отримати всі телефони, які належать нашому шановному Івану Петренку. Для цього, як я сказав, пишемо наш inner join, вказуємо таблицю, яку ми хочемо приєднати. В нас таблиця називається Phones. Також ми ось указуємо. І через наше кодове слово on ми зв'язуємо Phones, зв'язується полем з нашою таблицею по parent ID. І указуємо нашу таблицю, це People.
ID. Тобто ми робимо таку зв'язуючу конструкцію, і також ми маємо вказати поле телефонів. Пишемо нашу таблицю Phones, і поле у нас називається Phone, тобто телефон. Так, вірно. Що ж, пробуємо ми виконати наш SQL запит. І що ми бачимо? Звісно, ми бачимо наш результат. Іван Петренко має такий телефон, потім Іван Петренко має такий телефон і так далі. Звісно, це не є дуже зручно, якщо даних буде там 100, 200, наприклад. В нас ми бачимо, в масиві є дублювання, тобто Іван Петренко дублюється. Звісно, циклом можна перейтися так, але давайте я покажу більш зручний спосіб. У нас для цього є супер функція, яка називається GroupConcat, і ми зараз її напишемо. Ось вона так пишеться. В кавичках ми вказуємо наш телефон, потім вказуємо сепаратор, це тобто наш розділювач. І в кавичках указуємо, наприклад, ми телефони хочемо бачити через кому. Просто я вказую кому, ну і можна пробільний символ вказати для зручності. І що ми бачимо з вами? Звісно, у нас структура стала зрозуміліша, ми бачимо лише одного Івана Петренка і наші 4 номера телефонів. Звісно, дані сприймаються вже легше, але ми бачимо поле, так і називається GroupConcat, тому у SQL запиті ми можемо поле перейменувати в масиві, тому вказуємо ключове слово as і напишемо там, ну, наприклад, peoples phone чи phones, ну тобто багато, people phones, лучше так правильніше. І ми бачимо, що назва нашого елементу масиву перейменувалася так, як нам зручно. Думаю, з цим також зрозуміло. Цей приклад є зв'язків один до багатьох. У нас, тобто один чоловік, він має багато телефонів. Це є один до багатьох. Ну і звісно, якщо ми видалимо нашого Івана Петренка, то ми побачимо, що телефони, 4 телефони в таблиці телефонів зникнуть. Це знову ж таки за допомогою наших зв'язків. Якщо зв'язків не буде, то прийшлось би видаляти це все вручну. Але, звісно, я рекомендую вказувати зв'язки в обов'язковому прикладі, якщо в нас є дані, які залежать один від одного. Бачимо, я всіх користувачів повидаляв, і телефони наші також всі повидалялися, що і має бути. Переходимо ми до третього прикладу, він є найцікавіший, при цьому він є найскладніший. Це зв'язки один до багатьох. Для цього прикладу я створив три таблиці.
Перша таблиця студенти наші. Наші студенти, вони можуть проходити курси. В нас є таблиця курсів, і одночасно студент один може проходити один і більше курсів. Також для реалізації зв'язків один до багатьох, тобто багато до багатьох, перепрошую, у нас має бути проміжна таблиця, яка має два поля. Це поле студент ID, тобто ця запис ми зв'язуємо, наприклад, студента з ID 1 і курс з ID 12, тобто студент 1 проходить курс, який має ID 12, при цьому студент з ID 1 проходить курс, який має ID 3, і так далі. І також інший студент з ID 4, він проходить, ми бачимо, курс 12 і курс з ID 6. За допомогою проміжної таблиці ми можемо ці дані отримувати. Отже, перейдемо до прикладу. У нас є приклад SQL запиту. Ми вибираємо студент ID, фамілія, ім'я, отчество студента, телефон і ім'я інститут, де він зараз проходить даний курс. Ми хочемо дізнатись повну інформацію про студента 1, тому дивимося, що ми маємо. Ми маємо виборку, отримали Анна Коваленко, яка учиться в цьому інституті. Отже, як дізнатися, які курси проходить наша Анна Коваленко? Для цього ми маємо написати спеціальний запит. Даний запит у нас виглядає трошки складніше, я зараз прокоментую. Ми вибираємо ті ж самі поля таблиці студента, ми отримаємо основну інформацію, потім також за допомогою Group Contact ми вказуємо таблицю курс, ми отримаємо ім'я курса, також ми перейменовуємо наше поле і також ми маємо отримати тривалість даного курсу. У нас є два зв'язуючі запити. Ми таблицю студент зв'язуємо з проміжною таблицею, це студент курс, і також ми зв'язуємо таблицю студентів з курсами, тобто щоб можна отримати було оці всі дані. І також ми указуємо, що хочемо отримати навіть кілька студентів. Ну, наприклад, давайте ми на нашій Ользі Коваленко, Анна Коваленко зупинимося. Ось так виглядає цей запит. Ми маємо Анну Коваленко, маємо про неї інформацію і маємо курс name, тобто ті курси, які вона проходить. Вона проходить 1, 2, 3 курси. Я ось розділив комою. Можемо, звісно, сепаратор замінити, наприклад, крапка з комою. Даний результат буде виглядати зовсім по-іншому. У нас є три курси і також, звісно, три тривалості.
З цим масивом ми можемо вже далі працювати. Також прикол в тому, що записи один до багато до багатьох, за допомогою проміжної таблиці ми можемо не тільки отримати інформацію про конкретного студента, але можемо отримати інформацію про конкретний курс. А також які люди проходять. Ми в даному випадку дивимося Анна Коваленко, які курси проходить, а в іншому прикладі ми подивимося, наприклад, цей курс виберемо і які студенти проходять даний курс. Отже, давайте я вам покажу приклад запиту. У нас є наступний запит, ми отримаємо основну інформацію про курс, це курс ID, курс, назва курсу і тривалість курсу. Також ми через Group Contact отримаємо інформацію про студентів, тобто студент, ім'я, фамілія по батькові, який проходить курс, телефон студента і інститут, де студент зараз навчається. Також ми маємо аналогічно два запити, які зв'язують наші таблиці, вони повністю аналогічні прикладу вище. Зв'язують нашу проміжну таблицю і проміжну таблицю зв'язують з нашими таблицями курс студент. І також ми обов'язково маємо згрупувати ці значення по ID, адже ID повторяється, тому ми маємо написати оператор group by. Тобто тут групуємо по курсу, адже в нас основна таблиця курс. А в першому прикладі ми групуємо по таблиці студент, оскільки основна таблиця в нас students. Отже, давайте я покажу вам цей приклад на практиці. Ми маємо один масив, нас цікавить курс за ID 12, це публічні виступи та риторика. Тривалість один місяць, основна інформація про курс є. Також у нас є студенти, які проходять даний курс. Два студенти – це Анна Коваленко і Іван Мельник. Звісно, два телефони. Перший телефон належить Анні, другий телефон належить Івану. Ну і також адреси наших курсів, також два записи. Звісно, це ще не все. Ми можемо вказати, наприклад, кілька курсів, курс за ID 2, курс за ID 5, наприклад. Дивимось на результати, і ми бачимо, що курс за ID 2, якщо його не проходить жоден студент, ми бачимо пусті поля. Це завдяки нашому left join. Якщо ми не хочемо, тобто якщо у нас не цікавить курс, який не має студентів, який не проходить жодна людина, то ми можемо left join просто замінити на inner join.
Давайте це зробимо і побачимо, що ці два курси пропадуть, адже записів, які зв'язують ці курси, в нас немає. Отже, все те, про що я вам і казав. Ну, для прикладу додамо, наприклад, ось у нас курс за ID 2, ми хочемо додати студентів сюди. Ми просто йдемо в нашу таблицю, нажимаємо «Вставити запис». Нас цікавить курс за ID 2 і вставляємо будь-якого там студента. Наприклад, можемо Анну вставити і також курс за ID 2. Де це він? Все, курс ID 2 ми вставимо, наприклад, Олену. Тобто Анна і Олена проходять наш курс за ID 2. Обновляємо сторінку і бачимо те, про що я вам і казав. В принципі, дане відео підходить до кінця, але хочу вам показати приклад вже в наступному відео, як можна вивести красиво дану інформацію в нашу верстку. Тому дякую за увагу, за перегляд і до наступних відео.